Алла Волкова виглядає як жінка, яка трахається, поки машинка стирає. Алла Волкова виглядає як гарна дівчина, яку на восьмий день виловили з річки.
В пакеті.
Алла з Богданом домовились, що гроші, які заробляє Алла, це їм на реалізацію і творчість, а гроші, які заробляє Богдан, це хуйня.
І що ви скажете?
Що можна не піздеть, поки виступає, бля, людина, не скаже. У Алли Волкової настільки сильна овуляція, що вона завагітніла, коли Богдан дрочив в іншій кімнаті. У Алли в інтерв'ю Раміні є тайм-код «Спала з бомжами», але я ніде не побачив тайм-код, і тепер він батько моєї дитини. В дев'ятнадцять років Алла потрапила в аб'юзивні стосунки, хлопець навідріз відмовлявся її бити і кожен день дарував квіти. Будь-який секс з Аллою Волковою вважається незахищеним.